На каналі RaidMaster. Канал створений на розвиток та підтримку клану Герої України, мій нік Танк. І сьогодні огляд, розбір пачки і трошки видозмін... відозмінені альтернативи на десяту хардову павучиху. Спочатку я покажу свою пачку. Отже, е, саме перший в мене ходить дракоморф, накладає розкол і слабкість, потім ходить Мітрала, накладає своє замовляння, також збільшення захисту та атаки. Е, ходить наступний Фахрахін, накладає критичний шанс та критичну шкоду, ну і гнути, звісно ж, своїм А три від здоров'я. Дана пачка була зібрана для швидкого фарму і заробляння балів на клановий турнір та бліц-турніри з павучихи. Отже, таким чином ходять, оскільки Мітрала накладає замовляння і коли пробивають по павучисі, то павучки отримують додаткову шкоду. А оскільки ця павучиха отримує додаткову шкоду, коли вмирають її павучата, ось як бачите, це найшвидший варіант закрити це питання. Ось і таким чином. Є п'ять ходів, двадцять секунд на клановий турнір, більше не треба. В принципі, п'ять зірок, п'ять зірок продати це сміття. Е, і зараз спробуємо щось трошки в цьому плані змінити. Отже, спробуємо пачку, пачку таку зробити собі. Це буде гнут. Е, спочатку пачку таку, яка є з тих героїв, які є точніше в гравця клану Володимира. Ось так, в нього ці всі герої є. Отже, першим в нас ходить Мітрала, накладає ось цей повний келих, потім вона накладає порочну печатку. Потім в нас ходить пророчка з швидкістю в двісті п'ятдесят два в моєму випадку, з опіком карми. А перед тим ходять гнути таким чином, щоб мали на собі контратаку, щоб пророчиця їх могла зняти. І потім ходить у нас мадам з північного ритуалу.
І пробуємо варіант цей на павучись. І так, Мітрала накладає бонуси, гнути накладають бонуси і слабкість, пророчка вбиває майже всіх павучат. До речі, тут пророчка може вже й загинути, нічого страшного. Це її єдиний хід, єдиний зірковий час. Мадамка накладає зменшення захисту, Мітрала накладає замовляння, і далі працюють гнути. І гнут два. Ну, майже, я думаю, що вони далі вже її повинні би добити. Пророчка біз нею нехай собі помирає. Мадамка. І все. Паучиха, я думаю, що буде лежати. Є. В принципі, працює. Все залежить від того, наскільки пророчка вдарить по павучатах. Тобто, якщо вона на оцьому етапі, коли знімає бонуси, буде мати достатньо шансу і достатньо критичної шкоди, то вона вб'є всіх павучат, і тоді павучиха, як бачите, не сильно відлікується. Відлікується не сильно, а далі вже питання і справа техніки. Я думаю, з таким запасом гнути повинні її ушатати. Як бачите, результат на лице. Пабах, пабах. Є. Ще можна спробувати з одним гнутом. Редагувати. Спробуємо це зробити з одним гнутом. Тоді буде більш-менш реальна пачка. А спробуємо ми... А, ще навіть не так. Я спробую з двома гнутами. На крайній випадок. два, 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 два гнута. І замість... А, ні, чекайте, все правильно. Так, один гнут. Значить, Армстронг. У нас буде замість мадамки накладати дебаф розкол. І буде у нас Хаск. Отже, спробуємо. Тут, в принципі, все так, як є. Проба.
Так, чик. Розкольчик, плюс шкода, хаск. Щось слабенько вдарив. Мітрала і працює гнут. Може, ще й доб'єм. Супер. Навіть і так працює.